Шановні друзі, я Мартинюк Сергій Якович, літературний псевдонім у мене Світогор Лелеко, військовий позивний письменник. Напередодні четвертої річниці вторгнення московитів в Україну хочу зачитати вам такий вірш, який написав ще у дві тисячі вісімнадцятому році, році про наших кіборгів. Я вважаю, що зараз наша вся держава – це є кіборги, які боронять свою Україну від кацапського вторгнення. Вірте в себе, вірте в Україну, допомагайте війську і вірте в Збройні Сили України. Коли ми єдині, ми непереможні. І ми кіборги, ми сила України, і незламна мужність, гідна міць. І не витримав бетон, ми вистояли, і прапор наш на вежі майорить. І свою гідність міцно вберегли, життя таке бажане мрійне, і знов думки пірнають у думки, і стиха промовляють у мене — вбережи. Вічносущна мужність плекає Україну. Все буде Україну, вірте в себе. Слава Україні!